Відкривай нові світи Слот Сіті.
А это своего рода повышает риски, что у вас это банально смогут отжать. И ничего вы не сделаете.
Не сделает.
У нас будет все очень и очень и очень печально. Это наша проблема, что у нас собственного производства даже плат нет. Вот. Даже кабель тот же, <clears throat> ну, за редким исключением мы покупаем в Китае. Там кучу всего мы покупаем в Китае. Это печально. Если сейчас просто закрыть китайский рынок для Российской Федерации, то, ну, у нас будет все очень и очень и очень печально. Вот. А у нас частично это уже происходит. Например, после 1 сентября, соответственно, были введены, значит, ограничения на прохождение через таможню изделий с тепловизионными матрицами, назовем их так, да, там тепловизоров, тех же Мавиков 3T, <clears throat> да, которые Thermal, с тепловизионными камерами. И вот сейчас значительно, ну, проблема, например, достать просто даже те же дроны фирмы DJI, ну, те же Mavic, Mavic 3T, Mavic 3, Mavic 3T, Matrice, не говоря уже там, да, там, ну, с этим проблема. Прям такие. И вот там люди бегают, говорят, где нам купить, где нам купить. У нас нет. Кто-то покупает, кто-то как бы не может найти, кто-то находит по каким-то, ну, ценам, которые, например, в полтора раза выше или там даже в два раза выше, чем они были.
Зато на Авито навалом, перепродают аж бегом. Молимся все на китайцев. Я думаю, что по китайцам, даже если будут какие-то запреты, все равно каким-то кружным путем, вот, через какие-то страны, все это как бы, конечно, но это будет усложненная логистика и деньги.
Вы <clears throat> не надо <clears throat> недооценивать, переоценивать. Это, во-первых, риски, банально. Что у вас где-то что-то вы не сможете ввозить в белую. А если вы не сможете ввозить в белую, вы будете это ввозить или в серую, или в черную.
Да.
А это своего рода повышает риски, что у вас это банально смогут отжать. И ничего вы не сделаете.
Не сделаете, да.
Вот у нас приходит, например, часть китайских товаров там с браком. И мы ничего с этим не можем сделать. Вот у нас часть плат, например, приходит там с браком там где-то 2%, сейчас вот там 5 или 7%.
Да, с браком. И предъявы никому не кинешь.
Ну, мы пытаемся даже их чинить. Хорошо, что у нас вот, например, есть прямые контакты теми же заводами, ну, там, по той же связи. Например, если у нас приходит брак какой-то, мы там серийные номера сообщаем, как бы, и завод там идет на, ну, навстречу, да, потому что мы как бы, <laughs> мы серьезные оптовые покупатели, фактически субдилеры определенной номенклатуры товаров.
Оптовые покупатели, да.
Пане Олексію, щойно говорили з Юрієм Федоренком з Ахіллес, ударний батальйон, ударний БПЛА 92-ї бригади, і він каже, що десь пару місяців росіяни будуть намагатися точно використовувати свою перевагу зараз, поки не надійде західна допомога. Це, до речі, збігається з оцінками розвідки західної, американської, яку публікувала своїми джерелами New York Times позавчора.
Про те, що до липня росіяни будуть намагатися використати всі свої можливості, всі свої резерви, всі свої ресурси для того, щоб захопити якмога більше українських територій, просунутися якнайбільше по фронту. Що ви можете про це сказати? Яка наша зараз стратегія?
Ну, стратегія доволі вочевидь, це утримати наступальні дії. Ми знали про те, що вони зосередять велику кількість живої сили та техніки, вони там долучали, готували резерви, зараз вони мобілізуються. Тому треба втримати цей наступ. Давайте, щоб ми всі розуміли, що за всі роки, які, ну, ми ведемо літопис наших війн за останні там 200, навіть 3000 років, таких випадків, щоб армія, яка наступає, щоб вона ніде не просунулась, тим більше, якщо армія була підготовлена і переважає по кількості, то такого ще не було. І росіяни теж де-не-де будуть просуватися, але це треба сприймати як тактичні успіхи, як тимчасові успіхи, які ми потім, ну, відіграємо знову в зворотньому напрямку. Тому нічого тут, ну, такого, щоб було незрозуміло, немає. У нас є два домашніх завдання. Ну, третє домашнє завдання виконали наші партнери з трошечки запізненням. Це постачання нам зброї, підписання певних законів по ті 61 майже там 600 мільярдів, 800 мільйонів. Ця зброя не може бути поставлена одразу, вона має підходити невеликими партіями, бо логістичні можливості, пропускна спроможність теж обмежена. Думати про те, що хтось там навмисно щось гальмує, не треба. Ну, не можна одразу провести велику кількість зброї. Це ж треба розуміти. Оце домашнє завдання, яке виконували наші партнери, і вони його виконали. Наше домашнє завдання – це побудувати фортифікаційні споруди з замінуванням навколо них. Наскільки ми з цим впораємось, покаже найближче майбутнє. Ну, друге наше домашнє завдання – це мобілізація. Ми маємо долучити людей, бо коли приїжджав Єнс Столтенберг в генсек НАТО, ну, інші наші партнери кажуть, що крім зброї, вочевидь, необхідні люди, які будуть цю зброю використовувати. Тобто от три складових – це зброя від наших партнерів, їхнє домашнє завдання, і дві складових від нас, наше домашнє завдання – це люди, які мають воювати, і, звісно, фортифікація, замінування. Замінування – це і є частина фортифікації. Якщо це все вдасться виконати хоча б на добре, невідмінно, то Тактичне просування ворога де-не-де будуть, але суттєвих просувань, стратегічних переваг він не досягне. І дійсно, ви правильно кажете, вони кинули в бій все, що в них є, для того, щоб за цей час, поки нам ця зброя поступово надходить, можна було просунутися як можна далі. Ну, десь просунути, десь ми їх зупинимо. Тут треба, ще раз, до цього треба відноситись з розумінням. Ще раз, не було таких війн, щоб атакувальна армія ніде на метр не просунулася. Тому давайте до цього відноситись спокійно, а не розганяти сум і паніку, що все пропало, десь вони там просуваються. Вони будуть просуватися, їх дуже багато, в них багато всього.
Знаєте, стосовно мобілізації, мобілізація в нас знизили призовний вік до 25 років. І в цілому, знаєте, недавно написав Гліб Вишлінський, відомий економіст український, про те, що насправді працівники, яким є менше 25 років, вони фактично не можуть тримати економіку. Вони не можуть тримати економіку, вони не можуть, наприклад, передати якийсь досвід або керувати підприємством, просто тому що в них немає досвіду. І зараз, коли ми говоримо про те, як відбувається в Україні мобілізація, і він назвав насправді популізмом те, що у нас ця планка не понижена нижче, оскільки знаємо, що в великих мобілізаційних кампаніях завжди тягар війни покладали на молодих чоловіків. Ну це теж правда. Зараз читаю теж історію. Загинув позавчора під Харковом, зараз зупиняючи, власне, харківський наступ, російський теперішній, розуміємо так. Загинув директор музею з Мени, це є Чернігівщина, та Віталій Крутий. І людина, чоловік приїхав в кінці минулого року на форум культурний директорів музею до Львова і був мобілізований, коли просто вийшов з готелю випити кави в центрі Львова. Чому як мобілізований? Ви розумієте, як забрали в нього документи, кинули його в якийсь бусик, завезли невідомо куди, і раз він вже опинився в тих учебках, ВЛК, туди-сюди.
Еще один аргумент «за». Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят 14 государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до 25 февраля 2025 года поставить Киеву 1 миллион дронов.